Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Львівський обласний госпіталь інвалідів війни та репресованих імені Юрія Липи визначений як базовий заклад охорони здоров'я для лікування та реабілітації учасників антитерористичної операції на Львівщині. У госпіталі розгорнуто великий операційний блок, відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Надається повноцінна хірургічна допомога. У закладі працює добре підготовлений персонал реабілітологів та масажистів. На сьогоднішній день у терапевтичних та неврологічних відділеннях медичного закладу надається повноцінна медична допомога. Для цього підготовлено шістдесят ліжок для реабілітаційного лікування учасників антитерористичної операції. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.